Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. Сьогодні у мене уже 3 листопада, завершився жовтень місяць, і я радо запрошую вас подивитися, які шкарпетки у мене зв'язалися за цей осінній місяць, саме за жовтень, в рамках спільного проєкту «Шкарпеткова корзиночка». Організатор цього чудового проєкту Оксаночка Левчук. Посилання на її канал «Просто в'яжем з Оксаною Левчук» і на усіх дівчаток, які в'яжуть шкарпеточки, які, скажімо так, стараються поповнити свою шкарпеткову корзинку, я обов'язково залишу знизу в інфобоксі. Проект, ви знаєте, дуже класний, тим більше, що мало того, що ми нав'язуємо краси собі у запасики для своїх рідних, близьких, для воїнів ЗСУ, Оксаночка ще кожного місяця дарує прекрасний, чудовий подаруночок одній з учасник, шкарпетки якої, скажімо, вибрали глядачі голосування. І перш ніж розпочати розповідь про свої жовтневі шкарпетки, я не можу не поділитися з вами, любі мої, подаруночком, який прийшов мені від Оксанки за вересневі шкарпеточки. Хто не бачив, я вставлю зараз фотографію і нагадаю, що в вересні місяці я зв'язала гольфи з пряжі на Кобохо Rainbow, і я вив'язала повністю весь 100-грамовий моточок, і в мене вийшли чудові, різнокольорові, надзвичайно веселі гольфи. І мені дуже приємно, любі мої глядачі, що саме їх ви обрали як шкарпеточки, які найбільше вам сподобалися у вересні місяці. Отже, давайте подивимося. Оксаночка дарує кожному, хто, скажімо, виграв, ось таку чудову проектну сумочку. Ой, я останнім часом, якщо чесно, фанат проектних сумочок, вони мені надзвичайно подобаються. Я вже маю проектну сумочку від Елічки Дячкової. Це була сама перша моя проектна сумочка, вона з такими чудовими ламами жовтого кольору. Я маю проектну сумочку від Ліночки Сергієнко, надзвичайна у французькому стилі, така ніжна і справжня дівчача. І я маю ось таку красу від Оксаночки Левчук.
Вона виконана у таких стриманих кольорах, надзвичайно спокійних, і, ви знаєте, мені дуже подобається. Це саме такі кольори, які можна з собою брати на вулицю, і я думаю, що для мене вони не будуть дуже маркими. От, ось таке чудове сердечко мені Оксаночка пришила. Ну, взагалі, мені надзвичайно все подобається. Я її розглядала до маленьких-маленьких дрібничок. Є ручка така, щоб одіти на руку, ще й прикрашена кружевом. І давайте заглянемо всерединку, дівчатка. Ну, звичайно, вона не змогла залишити нас, рукодільниць, без шкарпеткової пряжі. І мені подарувала пряжу дуже гарного кольору цегли. Я не знаю, як правильно назвати, не гірчиця навіть, а це колір такої цегли. Насичено, насичено цегловий. От моя мама на такі кольори каже цегловий. Це пряжа Artisan від Alize. Серія Artisan, 100 грам 420 метрів, 75% шерсті, 25% поліаміду. І колір, колір 433. Чудовий колір. Ти знаєш, Оксаночко, я коли взяла ці шкарпетки, бачите, вже в умі в мене шкарпетки. Коли взяла цей моточок пряжі в руки, я зразу побачила шкарпетки таким красивим японським візерунком з косами, де поєднання йде трішки ажуру, трішки кос. І я знаю навіть, яким візеруночком я би їх зв'язала. Я колись в'язала собі жилеточку таким візерунком японським, і я обов'язково зв'яжу такі шкарпетки. Так, але тут є ще ось маркерочки і є гудзички. Дивіться, які чудові, червоненькі, класні. Люблю гудзики, я як та сорока їх збираю. Ось, хочу показати вам сумочку всередині. Ось такий красивий, бачите, підклад. І тут є карманчики, є два карманчики всередині. Ну, класні, я вам чесно скажу, дуже класна сумочка. Я надзвичайно задоволена, що <laughs> я безмежно щаслива, що тут задоволена, що я от нарешті дочекалася від Оксаночки сумочку. Я мріяла про неї, я вам чесно признаюся, я мріяла. У мене була мрія отримати сумочку від Оксанки Левчук, я мріяла замовити маркери від нашої Танюші. І ви знаєте, і те, і те здійснилося. Сумочка вже в мене, а маркери від Танюші їдуть. Це такий невеличкий спойлер.
Так, отже, сумочкою я вам похвасталася і ще раз хочу сказати Оксаночці величезне дякую за те, що вона мені подарувала такий презент. А вам, любі мої глядачі, величезне дякую за підтримку моїх шкарпеточок, які дозволили мені отримати ось такий подарунок. Ну що ж, а тепер давайте перейдемо до шкарпеток, які в мене зв'язалися в цьому місяці. Цей місяць у мене був, дівчатка, чоловічий, тому що я в'язала лише чоловічі шкарпетки. Ну, вистачить вже жіночі, правда, в'язати? Я в'язала чоловічі шкарпетки і дві пари були зв'язані для Збройних сил України, і в мене їх, на жаль, уже, ну не на жаль, на щастя, їх немає, я їх вже відправила. Відправила координатору чарівниць добра в місті Києві. От, і я маю надію, що вони вже знайшли своїх власників. Але я вам відсняла невеличке відео перед тим, як пакувати ці шкарпеточки, і запрошую вас зараз подивитися, які вони у мене вийшли. Усім привіт, мої любі! Це відео я знімаю як фрагментик для звіту в спільному проєкті «Шкарпеткова корзиночка». Так як на момент, коли прийде час випускати звітне відео, у мене вже не буде що вам показати, тому що я свої шкарпеточки сьогодні буду пакувати і відправляти для наших воїнів. Моїми шкарпетками цього тижня були дві пари ось таких чоловічих шкарпеток, які зв'язані саме для наших захисників. Значить, давайте я вам просто так детальніше скажу. Оці шкарпетки сині були зв'язані з німецької шкарпеткової пряжі. Темно-синій колір – це пряжа Регія. Ось цей такий меланжевий, секційна пряжа, це також німецька, але іншого виробника. Ці сині шкарпетки важать 78 грамів, вони зв'язані на таку гарну широку ногу з високим підйомом, ви бачите. І це 45-46 розмір, тобто на такий гарний чоловічий розмір. Я впевнена, що є такі наші воїни, захисники, і комусь вони зігріють ніжки. Я думаю, що основна маса в'язальщиць в'яже стандартний розмір ніжки, це 42-43. В мене ж основні шкарпетки нав'язувалися на більшу таку ніжку. Я думаю, що і таких захисників треба зігрівати. І ось другі ці шкарпетки вже, <laughs> як то кажуть, були зв'язані на останніх силах, тому що потрібно було пакувати. А я ніяк не дов'язувала шкарпетки, вони зв'язані на менший розмір. Я думаю, що це десь якраз 43, 40, 43, десь 43 розмір. Вони вже більш вужчі, на таку більш худішу ніженьку. Також це шкарпеткова пряжа німецького виробництва. Це в мене були залишки, ну як сказати залишки? Ось цього коричневого такого меланжу в мене було 50 грамів. Ось цього синього в мене також було 50 грамів, цих трішечки менше. Тобто я комбінувала все, що в мене було в чоловічих кольорах, і виходили ось ці шкарпетки. Ці важать 57 грамів, і я на ось ці сині шкарпетки набирала 68 петель, а на ось ці 64 петлі. От, і вони такі трішечки вужчі вийшли, ну, але тут в мене трішки бракнуло пряжі, і в мене мисочок закритий кольором трішечки іншим. Ну, я думаю, це вже не критично, не смертельно. На ці мені пряжі хватило, навіть залишилися трішки невеличкі моточки. Отже, такі шкарпетки в мене були зв'язані, і я щаслива, що вони в мене дов'язалися. Я виконала поставлений план зв'язати 7 пар шкарпеток для ЗСУ, і я буду пакувати їх і відправляти. Але перед цим я хотіла вам їх показати. Так, дівчатка, але в мене ще встигла зв'язатися ще одна пара у жовтні місяці. Це також пара чоловічих шкарпеток, зв'язані вони на 45 розмір. Класичні чоловічі шкарпетки, які я в'яжу своєму чоловікові. І в мого чоловіка є точно такі самі шкарпетки. Я колись купувала пряжу на стоку, ось таку пряжу Аріан. У 50 грамах 210 метрів, 25% шерсті, 25% поліаміду, нібито це німецька пряжа. І ви знаєте, це одна з найулюбленіших моїх пряж. Настільки пряжа приємна в роботі, настільки пряжа приємна після прання, настільки вона класна. Я не знаю, правда, як вона носиться, тому що чоловік ще не взяв в носку ці шкарпетки. У мене колір 445. Я рекомендую цю пряжу. Дівчатка, якщо ви десь побачите на стоку пряжу ось такою, за такою етикеточкою, візьміть, не задумуйтесь, спробуйте. От, в мене було 150 грамів такої пряжі, я зв'язала шкарпетки чоловікові і вирішила, що я з пряжі, яка в мене залишиться, обов'язково зв'яжу шкарпетки його братові, його рідному братові. І візьму ще пряжу молочного кольору, поєднаю з залишками ось цієї пряжі і зв'яжу ще дружині чоловікового брата. Також шкарпетки, вони якраз у мене зараз у листопаді в роботі. Що тут розказувати? Резиночка 2 на 2. Далі я набираю 60 петель, в'яжу резиночку 2 на 2, 22 рядочки. Потім у мене 47 рядочків чисто лицевої гладі. Далі я в'яжу п'яточку. П'яточку я в'яжу укріплену на 30 рядочків, по-моєму, якщо я не помиляюся. От, і потім після клину в'язую невеличкий такий клин підйому. Після клину підйому до миска у мене 53 рядочки. І далі закриваю мисочок, бачите? Дуже гарненько все вийшло, мені дуже подобається. Ну, пряжа, я вам чесно скажу, пряжа дозволяє, щоб ваші усі задумки лягали чудово. Ось п'яточку можу вам показати. Дуже гарна, французька або підкова, як на неї кажуть, чудово лягає на чоловічі шкарпеточки. Так, я, дівчатка, не зважила. Зараз ми зважимо, чомусь забулася, скільки вони важать. Вони важать 65 грамів. Отже, 65 грамів у мене пішло на ці шкарпетки. Ну, так, приблизно у мене класичного шкарпеткового складу на чоловічкові шкарпетки 45 розміру йде десь приблизно плюс-мінус 70 грам. Ну, ось зв'язалися. І, бачите, крім того, що в мене цього місяця в'язалися самі чоловічі шкарпетки, у мене всі шкарпетки в'язалися з німецької пряжі. Я ось знайшла етикеточки, хочу їх переложити уже так, як вироби. Це шкарпеточки з пряжі солдатам на ЗСУ, це Регія, це Спортвул, чотирихниточка, от, і якраз це Аріан. Це все німецька стокова ниточка, і я кайфую, коли з нею в'яжу. Я не втомлююсь повторювати, що це моя улюблена шкарпеткова пряжа. Ну ось, такі в мене результати місяця жовтня. Три пари чоловічих шкарпеток, доволі такі непогані розміри. І я гарно пов'язала для ЗСУ. Я пов'язала на подарунок, і це буде такий family look. Я буду в'язати шкарпеточки ще його дружині Оленьки. І буду в'язати хлопчику Артемчику також маленькі, гарненькі шкарпеточки молочного кольору. І це буде такий family look. І ви знаєте, я вам скажу, що коли я буду знімати відео за листопад, у мене вже не буде цих шкарпеток <laughs> на руках, бо ми їх вже подаруємо. Ну, для того ми і в'яжемо, щоб хтось носив, хтось комусь дарувати.
Якось ось так. Ось така краса в мене зв'язалася. Я вважаю свій листопад місяць доволі продуктивним. 3 пари чоловічих шкарпеток – це непоганий результат. А як вважаєте ви? Чекатиму на ваші коментарі. Напишіть мені, будь ласка, чи в'яжете ви з німецької пряжі, взагалі з якої пряжі ви в'яжете шкарпетки, чи в'яжете ви на ЗСУ, чи лише своїм рідним і знайомим. Мені буде дуже цікаво почути вашу відповідь, дуже буде цікаво поспілкуватися з вами. Давайте дружити! А на цьому я прощаюся з вами. Нагадую, що посилання на усіх дівчаток ви знайдете знизу в інфобоксі. Обов'язково пройдіть, подивіться, які шкарпетки зв'язані у жовтні місяці. До зустрічі! Бережіть себе! Па-па-па-па!